Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов, і ви дивитесь канал Таємні Знаки. Минуло лише два місяці нового дві тисячі двадцять четвертого року, а вже відбулося стільки визначних і важливих подій, що інколи просто хочеться вигукнути: «Гей, двадцять четвертий, зупинися, бо ми не встигаємо», але погодьтеся, так хочеться дізнатися, що буде далі. А тому я запросив до себе екстрасенса Романа Завідовського, аби розпитати в нього, що чекає на українців у березні. Отже, Романе, березень е, дуже багатий на різні і астрономічні, і астрологічні події, які сто відсотків на нас впливатимуть, тож до чого нам готуватися? Власне, що на нас чекає у березні?
Ви маєте на увазі, що чекає Україну в березні?
Звісно, Україну і українців.
Добре. Дуже важливо конкретизувати питання.
Зрозумів вас.
Дати максимально чітку відповідь. Березень дві тисячі двадцять четвертого року, що буде чекати Україну та українців, так?
Так.
Так, на цій циганській колоді давайте подивимось. Карта служанки падає, перша карта, це карта взаємодопомоги, взаємопомочі, волонтерства. Хороша карта. Карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Карта відчаю, провокації будуть, це не дуже хороший знак, це не дуже хороша карта. Березень може бути складним. І карта посильного, якісь дуже важливі новини та інформація. Дивимось на цій колоді. Карта дому, карта сім'ї, карта притворства, карта лицемірства, активізація сепаратистських рухів, активізація колаборантів та диверсантів, карта спокуси падає і карта неприємностей. Конкретно на цій циганській колоді випала досить така негативна комбінація. По-перше, це карта лицемірства, така от людина ховається за маскою. Це сепаратистські рухи. Карта спокуси – це знову ж таки якась нечесність. І карта неприємності, карта розчарування. Я би сказав, що березень буде, судячи по картам, такий досить напружений, тим паче, що ще падає карта відчаю зверху. Можуть бути досить неприємні ситуації в березні для, для України і для українців.
Романе, а давайте, а давайте подивимось, там на початку, в першій, у картах з першої колоди, там випали, випала допомога, випали гроші. Давайте подивимось більш детально. Можливо, ми нарешті від Сполучених Штатів отримаємо таку довгоочікувану для нас допомогу фінансову.
Перша карта – карта удачі. Ну, десь частково так, це буде допомога. Карта жінки з дитиною на руках. Карта відчаю знову випала. Ця карта, знову ж таки, говорить про якесь розчарування та смуток. Карта тюрми. Людина в кайданах, карта безвихідного становища. Я би сказав, що допомога від Америки буде постільки, поскільки. Обіцяли одне, буде зовсім інше. Повністю від допомоги не відмовляться, але розраховувати на те, що вони обіцяли з самого початку, я би не став, тому що падає карта тюрми, карта розчарування, відчаю. Тобто, мені здається, що тієї допомоги, яку би хотіли дійсно українці, на жаль, поки що ще рано чекати.
Чи може це говорити про те, що ми отримаємо меншу кількість грошей? Тобто отримаємо, але менше.
Ну, чисто символічно так отримаємо щось типу для галочки, але сильно воно на хід війни, я думаю, не вплине.
Давайте подивимося, що чекає е, Україну на фронті. Військова ситуація, чи якісь загострення, чи навпаки покращення.
Е, так, добре. На рахунок фронту. Ситуація, ви маєте на увазі весь фронт подивитись, чи, чи якісь окремі напрямки?
Да, давайте подивимось весь... Е, ні, ні, весь фронт, да.
Весь фронт. Карта весілля, карта союзів та об'єднань. До речі, хороший знак на циганській колоді. Карта ворога, активізація ворогів, можуть бути досить серйозні наступи. Карта купця, збройне та фінансове підсилення. Непогана карта, тобто навіть якщо не Америка, то інші країни можуть допомагати і включатися в допомогу. І карта нещастя, вогонь, все горить, все палає. Я би сказав, що березень буде поганим в плані вогневих атак, можуть бути досить сильні атаки. Тобто ситуація з Авдіївкою може повторюватися вже в інших місцях. Мається на увазі ці е, удари, ці фосфорні атаки і так далі по списку. Це все може відбуватися тепер в інших напрямках. Карта листа, важливі новини та інформація. Карта неприємностей, розчарування. І карта, вибачте, будь ласка, вдови випала. Поганий знак, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Чесно, більше негативних карт, ніж позитивних. Ви мене, будь ласка, вибачте, і ваші глядачі мене нехай вибачать за це. Надіюсь, <laughs> ніхто мене не спалить вогнем Святої Інквізиції. Але мені, чесно, карти показали більше негативу, ніж позитиву стосовно фронту. Я думаю, що треба сподіватися на краще, молитися. Не даремно ж мені карта випала весілля, об'єднання, церква така намальована. Але треба бути готовим до того, що ситуація може бути трошки тяжча, ніж ми з вами очікуємо, на жаль.
Романе, а до речі, розкажіть, будь ласка, про свої карти. Ви кажете, що це циганська колода. Чим вона відрізняється від інших карт? Це циганська колода карт Таро, чи, які, чи це взагалі якісь е, інші карти?
Ні, це не Таро. Взагалі, от якщо взяти гральні карти, то вони діляться на три системи. Є система Таро, те, що ви назвали, це найрозповсюдженіше, те, що всі знають. Є система гральних карт і є так звана система оракулів. Тобто циганські карти, вони більше відносяться до системи оракула. Тобто є Таро, ну я на Таро теж можу гадати, у мене навіть під, під боком є Таро, але мені набагато легше зчитувати інформацію саме з циганських карт, я з ними працюю вже дуже давно, понад п'ять років, і тому от я саме на Таро, не на Таро, на циганській колоді найкраще орієнтуюся, так сказати. Циганська колода відрізняється трактуванням карт, системою своєї символіки і певними своїми закономірностями. Але взагалі циганська колода досить цікава, і вона деколи дає відповіді на ті запитання, на які навіть не може дати відповідь колода Таро. Тому мені особисто по енергетиці більше відгукуються циганські карти. Одну колоду мені подарував мій колега, одну колоду я маю самостійно, я її придбав, тому от ці дві колоди в мене найбільш ходові. Зараз я якраз їх і використовую в нашому з вами спілкуванні.
Дякую, дуже цікаво. Романе, зазвичай, коли, наприклад, дають якісь прогнози астрологи, вони там кажуть, от є там критичні дати, є хороші дати. Чи можемо ми подивитися, чи є такі е, в березні, чи можемо ми по картах подивитися, які, от, наприклад, дати будуть найкритичнішими? Чи, чи, чи можна це подивитися? Чи як сформулювати краще це питання, щоб...
Ну, дивіться, ми можемо зробити розбір по кожному дню березня від першого до тридцять першого, на кожен день кинути карти, але це займе декілька годин.
Так, сто відсотків.
Буде дуже довгий розбір польотів. Астрологи, вони більше орієнтуються на інші показники. Я, я орієнтуюсь на карти. Ми можемо з вами конкретизувати питання, наприклад, початок, середина, кінець, щоб так от загальна картина. Але якщо ви хочете дивитися на якісь конкретні дати і називати якісь конкретні числа, то треба робити розбір з першого числа по тридцять перше.
Давайте.
Ну це явно займе дуже довго. Ми з вами можемо зробити слідуючим чином компроміс. Тобто я можу подивитися початок березня, середину та кінець, де будуть найбільші загрози, де найменші. То на люди вже зорієнтуються приблизно, що їм робити.
Я думаю, чудовий варіант. Давайте спробуємо так.
Чудовий варіант. Давайте так спробуємо дійсно. Давайте я візьму циганську колоду і подивимось початок, середина, кінець. Справа в тому, що астрологи, вони більше йдуть по своїх критеріях певних, от по, по фазах місяця, по фазах, там, по зірках і так далі, по списку. По, вони орієнтуються на якісь свої гороскопічні знання, а я орієнтуюся чисто на карти. Тому от тут дуже важлива конкретика, дуже важливо розуміти, які часові рамки ставляться. Я навіть часто говорю про це своїм якимось клієнтам, що для того, щоб відповідь була максимально конкретна, максимально чітка, дуже важливо поставити правильний запит і правильні часові рамки. Від конкретизації запиту залежить конкретна відповідь.
Зрозуміло.
От тепер ми з вами конкретизували, давайте так, початок місяця. Що буде чекати? Так, я вже поки вам пояснював, я вже карти витягнув. Mm-hmm. Перша карта на початок місяця – це карта святкування. Хороша карта, такі люди сидять, святкують. Далі карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики, карта розмови, карта спілкування та комунікації і карта противника, близька присутність ворогів. Я скажу так, тут більше карт позитивних. Карта святкування, карта жіночої енергії, карта розмови. Тобто тут карти мені більше подобаються. Карта противника тільки трохи зіпсувала картину. Ну, ясне діло, що під час війни без цього не обійтися. Давайте середину місяця подивимося. Карта стабільності падає, непоганий знак. Карта священника падає, теж непогана карта, карта дому, карта сім'ї, карта родини і карта листа, якісь важливі новини та інформація, сповіщення. До речі, середина місяця теж непогані карти. Давайте подивимося під кінець березня, якою буде ситуація. Ну, а тут вже, вибачте, будь ласка, трошки картина псується. По-перше, карта скорботи падає, карта розчарування, щось може вийти з-під контролю, щось може піти не по плану.
Далі, карта удачі з іншої сторони, можливо, якась нова допомога, збройна, фінансова, матеріальна. Далі карта меланхолії, карта депресії, знову ж таки, досить тяжка карта. І карта лжи, лживості, карта брехні. Обман, брехня, пропаганда, лицемірство. Ну, кінець місяця, мені здається, може стати таким найжорстчим, скажімо так, періодом, тому що випало зразу раз, два, три негативні карти. Початок місяця може бути трішечки напруженим, тому що падає карта противника. Середина місяця буде найцікавішою, тому що падає карта листа, важливі новини, реформи, можливо, якісь нові закони будуть прийняті в цей період. І карта священника – це карта духовного росту та розвитку. Не забуваємо молитися. Е, най, найтяжчі карти мені випали наприкінці місяця. Тобто мені здається, що саме кінець березня може стати таким досить тяжким періодом, досить небезпечним періодом для країни, коли треба буде приймати якісь дуже важливі рішення кожному з громадян нашої країни. Зокрема, ці питання, перш за все, пов'язані з питанням власної безпеки.
Ну, до речі, якраз на двадцять п'яте березня припадає е, місячне затемнення, і дуже часто е, напередодні саме затемнень відбуваються якісь події визначні і дуже часто зі знаком мінус. Е, тому, можливо, це ви так і побачили. Е, До речі, давайте подивимось е, саме двадцять п'яте березня і оце місячне затемнення, яким чином воно е, може вплинути на нас і які події воно нам може принести.
Перша карта – карта грошей випала. Зразу якісь важливі фінансові питання.
Угу.
Можливо, щось пов'язане з інфраструктурою, можливо, щось пов'язане з фінансуванням, з допомогою. Далі карта несподіваної радості падає. Хороший знак, до речі. Можливо, в цей день відбудуться і негативні події, і позитивні. Тобто карта радості говорить про якісь певні переміни в кращу сторону. Далі падає знову вдова, поганий знак. Тобто, скоріше за все, цей день буде пов'язаний з якимись досить тяжкими запеклими боями на фронті. Тому що вдова – це жінка, яка втратила свого чоловіка, і біля вдови падає карта гри. Карта маніпуляцій, карта махінацій, карта якихось важливих тактик. Тобто, з однієї сторони, плюс в тому, що випала карта грошей поруч з картою радості, а мінус, причому такий досить серйозний, це карта вдови біля карти гри. Тобто маніпуляції, пов'язані з фронтом, якісь зміни тактик, зміни ведення боїв і, знову ж таки, нові загрози непередбачуваного характеру, які можуть призвести до втрат. Тобто цей день такий, я би сказав, біполярний. З однієї сторони може бути щось хороше в фінансовому плані, з іншої сторони на фронті можуть відбутися досить тяжкі моменти, загострені моменти, я би сказав.
Ще одна подія, яка відбудеться в березні, сімнадцятого березня, власне, відбудуться вибори президента Росії. Тут, в принципі, все зрозуміло, але давайте запитаємо у карт, чи, можливо, якісь несподіванки відбудуться в Росії і <laughs> несподіванки, які будуть приємні для нас, для українців, можливо, все ж таки якісь зміни відбудуться там. Можливо, вибори пройдуть не дуже просто, можливо, після цього почнуться якісь кардинальні зміни в країні. Давайте подивимось.
Карта грошей падає, зразу перша. Карта жінки з дитиною на руках, карта родової енергії, карта пропаганди. Можливо, будуть задіяні діти. Карта ворога, активізація ворогів, карта зустрічі, карта комунікації, активна зовнішня політика, карта мислителя. Я би сказав, що питання будуть пов'язані більше з економічним характером і більше якісь пропагандистські моменти, тому що зовнішня політика, карта зустрічі, карта жінки з дитиною на руках, можливо, це якось будуть в цьому задіяні діти, зокрема на окупованих територіях та на територіях Р Ф. Я би сказав, що ну, конкретно для України цей день для мене не є якимось сильно негативним, судячи по картам, але можуть бути задіяні певні важелі пропагандистської машини і можуть бути початі якісь такі от будуватися плани, судячи по карті мислителя та зовнішньої політики, можливо, пов'язані з тим, щоб якісь нові законопроєкти, можливо, якісь нові домовленості пропонувати, з тим, щоб залишати при собі окуповані території, ну і переманювати на свій бік нових союзників для подальшої війни з Україною.
Ну, тобто чекати, що росіяни нарешті прокинуться і якісь зміни відбудуться в Росії, які, зокрема, і на нас вплинуть позитивно, напевно, не варто очікувати.
Ну, я скажу так, вірити треба завжди в краще, тому що віра по вірі кожному воздасться, як написано в Біблії, але треба якось, знаєте, ну, я дивлюсь на карти, звичайно, що я теж не Господь Бог на сто відсотків щось стверджувати. В мене, знаєте, з відчуттям реальності теж все нормально, я розумію, що я теж можу помилятися. Ну, але карти показали, що сильно на щось сподіватися не варто в тому, що свідомість буде змінюватися, і що всі раптом зрозуміють, що війна – це погано, і що треба об'єднуватися, і, Боже, що ми наробили, тобто з такою головою вставати і плакати, і молитися, просити прощення в Господа. Я би на це не сильно розраховував, тому що мені здається, що, знаєте, в них своя правда, а в українців своя правда. І карти це, до речі, теж показали досить чітко.
двадцятого березня на нас очікує день весняного рівнодення, і тут я більше, напевно, запитаю вас як в езотерика, як в екстрасенса, як провести цей день, як до нього підготуватися, що потрібно зробити в цей день. Ну, а потім можемо і подивитися на картах, що вони порадять робити.
Ну, взагалі, день рівнодення весняного, або як він ще називається, Остара, це досить сильний день. Тобто це день, коли треба воздавати хвалу та честь богам і вищим силам, які дають нам врожай, які дають нам результати. Це дуже хороший день в плані благодійності. Тобто в цей день поможіть нужденним для того, щоб ваша карма була в плюс, для того, щоб у ваше життя прийшов благодать, достаток і більше позитивних моментів. Треба допомагати ближнім, треба нагодувати нужденного, добре в цей день займатися благодійною діяльністю, Це день восхваляння сонця, це день восхваляння сил природи. Тобто краще всього провести цей день десь на якомусь відкритому просторі, не в закритому просторі, а мається на увазі десь в лісі, в полі, на галявині, серед людей, серед соціуму, в єднанні з природою. Тобто люди, які живуть в містах, було би добре поїхати десь на природу, якось провести цей день гарно. Добре в цей день також починати якісь глобальні проекти, тобто все, що починається в день весняного рівнодення, Остара, має в собі дуже великий та глибокий корінь. Тобто, хто планував почати бізнес, дуже добре в цей день починати бізнес, тому що Остара – це символ благополуччя та символ родючості. Добре починати якісь важливі проєкти в цей день, дуже добре в цей день заводити нові знайомства, заключати ділові якісь умови. І також дуже добре в цей день відвідувати місця сили. Благо в Україні їх багато, молитися, читати захисні молитви, молитися обов'язково за воїнів Зе Ес У. дев'яностий псалом, молитва до Архангела Михаїла, молитва до священномученика Кипріяна, до Матері Божої на розв'язання вузлів. Проведіть цей день серед природи, проведіть цей день в церкві. Дуже важливо духовно рости та розвиватися, а також допомагати ближнім в цей день, тому що і чим більше ви віддасте в цей день, мається на увазі своєї позитивної енергії, тим більше воно повернеться впродовж року вам сторицею.
Так, Романе, зараз подивимось, про що ще поговорити. Дивіться, в нас останнім часом, не так давно в нас відбулися кадрові зміни у військових. Давайте подивимося, можливо, ще, чи в нашому політикумі, чи відбудуться якісь нові кадрові призначення, якісь кадрові перестановки.
Карта надії падає, хороша позитивна карта. Карта сюрпризу падає, карта легковажності падає, така трошки напружена карта, карта відчаю. Я би сказав так, певні зміни невеликі можуть бути, але на щось глобальне я би не розраховував, тому що легковажність та відчай – це карти, які говорять, що ситуація, знаєте, як по замкнутому колу ходить. Сильно на щось велике я би не став надіятися, мається на увазі глобальні якісь переміни. Скоріше за все, можуть бути якісь невеликі зміни кадрової політики, можливо, якісь нові призначення, але вони не будуть сильно суттєвими.
Романе, а якщо ви помітили, у нас майже в кожному розкладі постійно випадає ця карта відчаю. Чому це так відбувається, на вашу думку?
Хтось може сказати зі скептиків, що я погано тасую колоду, <laughs> але це не так. Я тасую колоду дуже добре, я до своєї роботи відношусь відповідально. Таке буває. Ну, карта відчаю на циганській колоді – це не дуже хороший знак. Зараз я її ще раз витягну, знайду, де то вона в мене. А, ось, зараз я її продемонструю на камеру, щоб люди краще побачили, ваші глядачі. Такий чоловік стріляє собі в голову. Це карта доведення до відчаю, це карта депресивних станів, це карта загроз життю. Знову ж таки, такий от чоловік, скажімо так, з суїцидальними нахилами зображений на цій карті. Це, це просто, знаєте, послання, і це, коли карта часто повторюється в різних розкладах, це попередження.
Що дійсно часи наближаються не з найкращих. Що дійсно багато людей можуть бути доведені до ось цього стану відчаю, і це стосується не тільки сфери там соціально-побутової, це стосується і сфери зовнішньої політики, це стосується і фронту, це стосується і політики в Україні загалом. Тобто я би сказав, що березень може бути якраз під егідою цієї карти, і березень може бути досить жорстким. На жаль, тому ем, попередити я змушений. Будьте обережні, уважні і подбайте максимально про важелі захисту себе, своїх рідних, близьких, про свою безпеку. І пам'ятайте, що від нашого духовного росту та від молитви також багато чого залежить, тому не забуваймо молитися.
Романе, я сподіваюся, що тільки позитивні, хороші прогнози ваші здійсняться, а все решта, а все решта не здійсниться. Я вам дуже дякую за цей прогноз і за цю зустріч. Сподіваюсь, побачимось ще.
Дякую велике, я вам бажаю блага, я вам бажаю миру, благополуччя, миру в душі, миру в серці. Дякую велике за запрошення, було дуже приємно з вами поспілкуватися на такі цікаві та важливі теми. Вашим глядачам бажаю всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких, нехай у вас все буде добре.
Дякую, Романе. До побачення. Друзі, пам'ятаємо, що будь-який прогноз – це лише один із можливих сценаріїв, аби ми знали, де нам бути більш обережними, а де нам потрібно по максимуму використовувати свої можливості. А тому дослуховуємося до цих прогнозів, але не перекладаємо відповідальність за своє життя на вищі сили. Згодні? Якщо так, то пишіть у коментарях свої думки, подискутуємо і не забувайте підписуватись на наш канал і ставити вподобайки. До нових зустрічей!